Біленький Samsung A30s, ціна 2300. Непоганий по стану сам телефон, ось такий по ободку. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. По стану досить хороший. По екрану також немає ніяких нюансів, гарненький екран, працює все добре. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, інформація про телефон A30s, підтримка двох сім-карт, встановлений 11 Android. Так, у нас по пам'яті зараз покажу: 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Показую камеру. Передня та задня. Гарненька камера, непогана. Працює все добре, екранчик у гарненькому стані, все натискається, повністю перевірений, протестований. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Кому цікаво, пишіть, відправляю по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.